Різдво будемо святкувати 25 грудня, а Святого Миколая 6-го. Православна церква України ухвалила рішення про перехід на новий календар, повідомляє про це прес-служба ПЦУ. Тож з 1 вересня 2023 року більшість християн України почнуть відзначати релігійні свята за новоюліанським календарем.
Зокрема, Різдво святкуватимуть 25 грудня, а не 7 січня, День Святого Миколая 6 грудня, а не 19-го, Водохреще 6 січня, а не 18-го. Ну і водночас не зміниться дата святкування Великодня та деяких інших свят. Парафії, монастирі, які хочуть дотримуватися старого календаря, матимуть цю можливість. А календарна реформа, так звана, відбудеться без примусу, поступово і усвідомлено, запевнили в ПЦУ.
І просто зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день. Ми, до речі, з приводу того, про що ви згадали, сьогодні мали розмову з нашими колегами-депутатами, тому що рішення наших церков ставлять перед нами також виклики стосовно зміни офіційних свят. Думаю, що найближчим часом повернемося з пропозиціями.
Давайте більш детально якраз про це і поговоримо так само, про це рішення, про перехід на календар. Як ви думаєте, наскільки прихожани українські вже готові до цього переходу? І чи можна сказати, що цього року все буде відбуватися за новим планом, так би мовити? Чи люди за інерцією будуть ще продовжувати святкувати по старому обряду?
Ну, соціологія каже, що переважна більшість людей готові до такого переходу. Цьому сприяло в тому числі розуміння нашої відходу від, так мовити, російського світу, тому що цим календарем користуються меншість церков, це, здається, крім російської, сербська, грузинська, Єрусалимська церкви. Всі інші православні церкви користуються новим календарем. І тут я не думаю, що буде проблема, тому що вже значна частина людей святкувала те саме Різдво 25 грудня. Але там ще є одне свято, яке ви не згадали, це День Святого Володимира, від якого ми починали святкувати День державності 28 липня. Тому там є над чим попрацювати.
Ну, врешті, що стосується Різдва безпосередньо, ну, принаймні під час такого перехідного періоду будуть святкувати двічі. Я думаю, що в цьому проблеми не буде, і врешті-решт перейдуть вже на новий.
Тут важливо, як це буде відображатися на офіційних державних святах, яким чином це буде виокремлено, вірніше відображено в новому законі, проект якого ми сьогодні обговорювали, але це потребує додаткових консультацій і дискусій.
Пане Олександре, продовжимо спілкуватися з вами, але вже про ваші зв'язки, ваше міністерство профільно з колегами з-за кордону, зокрема іншими міністрами, і напрацьовані контакти, адже посилення підтримки культурного і креативного секторів України, вони є теж дуже важливими. От, зокрема, тут варто згадати про те, що, значить, ви обговорили, перебуваючи в Польщі, ви брали участь у форматі Люблінського трикутника і разом з своїми колегами, міністрами культури Польщі і Литви, підписали декларацію, значить, таку, ну, щодо підтримки України у захисті і культурної спадщини, підтримку митців та створення Європейського фонду для культурного та креативного сектору України. Ну от, зокрема, міністри Польщі та Литви наголосили в свою чергу, що солідарність з Україною лише посилюватиметься. Нині розробляють нові заходи в рамках багатовимірної допомоги як українському населенню, так і широкому культурному сектору.
Пане Олександре, давайте ж тоді обговоримо більш детально це, як саме будуть нам допомагати в цьому контексті партнери.
Ну, щодо Польщі та Литви, це наші найбільші адвокати, в тому числі і в культурній площині. Два моїх колеги, Сімонас Кайріс і Петро Глінський, були в Києві буквально через 2-3 тижні після того, як ми відкинули росіян від кордонів Києва, і завжди виступали і виступають. І, власне, цьому була присвячена зустріч створенню загальноєвропейського фонду підтримки української спадщини. Тому що процеси в Європейському Союзі непрості і без, так мовити, в хорошому сенсі штовхачів, а тут пробити бюрократичну стіну буде досить непросто. А крім того, ці дві країни допомагають активно і індивідуально. Так, наприклад, Польща фінансує зараз створення реєстру діджитального нашого музейного фонду об'єктів археології. І ми їм за це вдячні, тому що це надало поштовх і для інших донорів роботи в цьому плані. Крім того, ми обговорювали і двосторонні питання, наприклад, поновили розмову щодо привезення до України на тимчасову виставку оригінального меча Канишевича Сагайдачного, який знаходиться в Вавельському замку в Кракові. Не буду нагадувати історію, чому це символічно, де бував або цей меч, або інші мечі Сагайдачного свого часу, як вони захищали в тому числі європейські цінності. І так само обговорили питання колаборації українських молодих митців Польщі і Литви стосовно створення спільного контенту, спільних проєктів, які були представлені в наших трьох країнах.
Ну, на цьому ж ваші напрацювання не фіналізуються, адже з польським міністром, зокрема, ви створили спільний проект інвентаризації втрат культури. Проект називається, ну, він так називається, проект порятунку української спадщини. Наскільки він буде ефективним, в чому його унікальність?
Ну, це, власне, діджиталізація. Це більш широкий проект, це окрема інвентаризація, власне, а інший проект – це діджиталізація нашої культурної спадщини.
Угу. Пане Олександре, і ще один момент. Ми знаємо, що музей у Варшаві прийняв найцінніші експонати з музею Ханенків, який постраждав від обстрілу в центрі Києва. Чи планується подібна евакуація творів мистецтва за кордон, можливо, з деокупованих територій, гарячих точок, і куди конкретно, можливо?
У нас жодної евакуації за кордон не відбувалося. У нас відбуваються виставки, так само відбувається виставка в тому самому Кракові робіт Пінзеля, є виставки в Литві, є виставки, які найближчим часом відкриються в Луврі, наприклад, а в інших країнах. Тобто це виставки, не евакуація об'єктів.
А що на сам кінець питання, що по напрацьованим контактам з вашими колегами у більш такому розлогому форматі? Адже, напевно, після саміту міністрів культури трьох країн ви мали би бажання і, напевно, можливості зібратися в більш ширшому колі, ну, скажімо, чи піднімали питання щодо зустрічі міністрів культури тієї ж Великої Сімки?
Ми зустрічаємося постійно в межах зустрічі міністрів культури Європейського Союзу, де мені надають слово і де ми, власне, обговорюємо спільні проекти. Вони потім або знаходять своє відображення в таких проектах, як ініціювала Франція, створення спільного фонду кінопродюсування, в якому беруть участь, здається, 16 країн Європи, для того, щоб українські продюсери, кіномитці мали можливість отримати кошти з Європи для спільних проєктів з французами, німцями тощо. Але нагальне для нас мати групу найбільш активних союзників, до яких входить в першу чергу Польща і Литва, для того, щоб створити загальний європейський фонд. Оце головна мета.
Угу. У нас ще є запитання стосовно месенджерів, тому що, знаєте, часто густо, але ми послугуємося тими чи іншими месенджерами. Буквально от днями ви коментували ситуацію з Телеграмом, яка ця тема на поверхні вже не перший тиждень або і місяць навіть, і прокоментували наступним чином. Значить, немає комунікації з його представниками. Мінкульт найближчим часом збирається зібрати експертну групу з питань роботи месенджера в Україні. У мене питання, це проблема, власне, лише з Телеграмом чи з іншими, можливо, месенджерами на платформі того ж самого, ну, Мета, Фейсбук або інших, власне, чи тільки от в цій частині ми зараз дискутуємо?
У нас окрема історія з Телеграмом, тому що і з Метою, і з Гуглом ми знаходимося в постійному діалозі. З Телеграмом ця історія, м'яко кажучи, загадкова, тому ще раз, користуючись нагодою, запрошую провідних представників так званих анонімних телеграм-каналів до нас в міністерство на обговорення, тому що викликів дійсно багато. Це хоч і месенджери, але коли в них з'являється інформація, наприклад, про взяття Бахмута без другої точки зору, точки зору Міністерства оборони, і вона розлітається по пабліках, це питання.
Ми неодноразово говоримо з народними депутатами, які приходять до нас в студію, вмикаються в ефір стосовно рекомендацій тієї ж самої Венеційської комісії і, скажімо так, нашого руху активно-інтенсивного до Європейського Союзу. Ми пам'ятаємо ці проміжні висновки, які і навесні, і влітку, і восени повсякчас мають бути. І тут виникає питання стосовно закону про медіа, на якому він етапі, скажімо так, чи є там, чи плануються там ще якісь, можливо, доопрацювання в цій частині?
Закон про медіа прийнятий, він схвалений в тому числі нашими європейськими колегами, Радою Європи, Європейською комісією. А зараз на друге читання виходить закон про рекламу, новий закон про рекламу, який є вірніше, частиною закону про медіа. Наскільки я розумію, найближчим часом після обговорення всіх поправок він має бути винесений до парламенту.
Про ситуацію довкола Лаври Києво-Печерської так само хочеться з вами поговорити, тому що знаємо, що Служба безпеки затримала одного з організаторів прокремлівських провокацій у Києво-Печерській лаврі.
Бачите, де знаходжусь?
Саме там трішки розмитий фон. В Києво-Печерській лаврі?
Да, да. Ну, можу показати. Да. Ось зараз, секундочку. Да, в Києво-Печерській лаврі.
Розкажіть, яка ситуація там і яким чином, можливо, зрушуємо з мертвої точки в цьому питанні?
Триває обстеження, і вже воно завершується до кінця, так мовити, недалеко об'єктів на території Нижньої Лаври, так само, як і тривають суди, на жаль. Але думаю, що найближчим часом, оскільки ситуація набуває більш цивілізованого характеру, якщо не діалогу, то принаймні розуміння подальших кроків з боку представників монастиря, думаю, що найближчим часом буде чим поділитися, в тому числі і з приводу того, якою має бути вся лавра в майбутньому.
Можливо, не зовсім до вас запитання, якщо про лавру вже говоримо, але все ж спробуйте дати свою оцінку. Чи мав би бути, можливо, архімандрит Авраамій, який є намісником, якого митрополит Епіфаній призначив не так давно, да, виконувати ці обов'язки, все ж таки бути більш медійним, адже, ну, якось мало його в інформаційному полі. Чи контактуєте безпосередньо ви щодо подальшої долі лаври, взагалі і розвитку громади?
Перепрошую, я з ним познайомився, коли був на відкритті виставки на території лаври, присвяченій зруйнованим храмам. На жаль, дійсно, це питання не до мене, це питання до блаженнішого Епіфанія, але при нагоді передам ваші поради.
Ну, але все ж, чи є якісь рекомендації, можливо, ваші особисті, як міністра, ну, скажімо так, до комунікації? Чи мали би вони бути більш відкритими, тому що, ну, все ж суспільство цікавить, в якому, ну, яким буде рух розвитку лаври безпосередньо?
Справа держави і релігії розділені, як ви знаєте, згідно нашої Конституції, тому мої поради можуть бути лише в приватному характері, але я їх не надавав.
Так.
Повертаючись до вашої відповіді відносно лаври, і ви говорили про те, що ми сподіваємося, що найближчим часом будуть певні гарні новини з того, ну так би мовити, інформаційного фронту. Правильно я розумію, що зараз такий собі супротив з боку тих людей, які раніше трішки були проти того, що відбувалося, супротиву вже немає?
Ну, не трішки, а так мовити, активно, як ви бачили по картинці, намагалися внести супротив. Але зараз комісія в нормальному цивілізованому режимі співпрацює з представниками монастиря.
Пане
Дякуємо вам. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, був разом із нами.